Не лише там в товариських матчах грали у першій лізі, зустрічалися неодноразово, тому ці два колективи один одному знайомі. Виходять команди на поле стадіону Чорноморець. Дмитро Панчишин, головний арбітр, їх веде за собою. Центральних захисників це Володимир Салюк, 79-й, і тут поруч із ним гратиме, радше за все, Віталій Єрмаков, номер 3-й, а Васильєв підніметься вище до 3-й Владислав Приймак та 20-й Дмитро Фатєєв.
Можна відзначити Карась ліній.
У півзахисті 4-й Тарас Мороз, 10-й капітан команди Олег Слободян та 17-й Руслан Черненко, який низько сідає в цій обороні.
Звичайно, дуже,
Дуже насичений захист у киян, тому важко Чорноморцю це все проходити. Вони зараз удар непоганий від Єде і заробляє Самсон кутовий. Наважився на цей удар за меж штрафного майданчика у ближній нижній кут для Назарія Федорівського. Ось він розвернувся. Здавалося б, що двоє суперників поруч із ним, але вони не завадили йому виконати цей удар по воротах Оболоні. Тому для Чорноморця зараз подача і удар по воротах витягує Федорівський, добивання. І це 1-0. Олександр Васильєв. Тут зорієнтувався, все добре, все вчасно. У тому місці, у потрібний час. І Чорноморець виходить вперед. Ось такий перший домашній гол для одеситів у нинішній кампанії української прем'єр-ліги. Було чутно, що там не могли поділити футболістів між собою. За порожніх трибун можна почути розмови футболістів. Штогрін пробиває і з лінії цей м'яч витягнув Федорівський, але далі на добиванні він був взагалі безсилим. Плюс ніхто не простежив за 27-м номером, за Олександром Васильєвим, який спочатку перебував на ближній стійці, там і залишився, і на нього, саме на нього відскочив, що віддав пас саме на Олексія Шевченка.
але поки
Єрмаков, який від нього тут завантаження вперед, чудова передача, насправді дуже класний пас. Орест Кузик у межах поля.
дякую.
Не виходить, прокотився по боковій лінії. Єде відпасовує на Йона Шпорна. Шпорн на куті штрафного майданчика розвертається, не відпасував поки що нікому, віддає передачу на Віталія Єрмакова. Єрмаков пробиває за меж, рикошетить м'яч, Федорівський рятує, але це ще не все. Бойчук залишається з ним. Бойчук підібрав, м'яко закинув, проте занадто високо для Андрія Штогріна. Назарій Федорівський не вперше демонструє чудову реакцію у цьому матчі. У пропущеному м'ячеві його точно не варто звинувачувати. Там в першу чергу захисники не встежили за Васильєвим. Перед тим удар був Іллі Путрі.
Напрямку
Єрмаков у попередньому матчі проти Колоса був зліва у захисті. Нині він у центрі оборони. І саме в обороні можуть бути певні проблеми. Оболоні такий удар по воротах. Сейв Шевченка. Ігор Мединський низом пробивав. Теж непростий удар для голкіпера.
Дивимося за цією атакою. Невдало одесити намагалися винести м'яч куди подалі. Рикошети цьому не посприяли. Слободян віддав пас на Мединського, а той непогано приклався до м'яча, проте все ж недостатньо. З-під Салюка ліпший був за суперника в цій ситуації Ілля Путря. Скидка від Черненка. І ось тепер знову один із героїв матчу проти «Динамо». Нехай програно, але таки дійсно герой. Наважиться на удар з дуже дальньої дистанції. Змусив Шевченка вступати у гру. Так, це був удар неточний, але тим не менш це було цікаво. Неординарне рішення. М'яч летів по такій траєкторії, що допомога лікарів впродовж цього першого тайму. Справді Оболонь вміє грати жорстко, вміє так кусати суперників. Є де пробиває, але повз ворота. І це, здається, останній момент у першому таймі. Єде, який мав можливість ще, коли Владислав Приймак третій та 20-й Дмитро Фатєєв.
Тайму пробивав.
У півзахисті Тарас Мороз четвертий, 10-й Олег Слободян та 17-й Руслан Черненко. У Слободяна є жовта картка. Фол, ще один, Єде має претензії до арбітра, а от вони, власне, і зрозумілі, тому що у Карася була все ще до їхніх проблем з теперішнім результатом.
Це
Єде насправді спочатку наскочив на Карася. Дещо підштовхнув, але це була така контактна боротьба. Потім Карась підняв ногу. Тобто саме до того, що Карась ногу підняв, вирішили прискіпитися арбітри. Карась, який в будь-який спосіб хотів затримати атаку суперника, він це і зробив, але ціною власного перебування на футбольному полі.
плюс
Прекрасний момент насправді зараз був для Чорноморця. Йон Шпорн як слід не вгатив по м'ячеві. Ось погляньмо за ударами, 3-0 за кутовими.
3.
Якось це для самої Оболоні не властиво. Тут виходить із воріт Федорівський не зовсім впевнено. Та і Штогрін м'яч у підсумку не виграв. І у нього фіксують положення поза грою під час ось такої передачі. До речі, не вперше офсайд фіксують. Атака не закінчувалася, але все це ціною такого порушення правил. Яке закидання на Кузика? Положення поза грою немає. Кузик у штрафному, Кузик проти суперника, Кузик прибирає м'яч, Кузик пробиває, парирує, але є другий гол, і це Самсон Єде! Шикарна передача з глибини, по-перше. По-друге, індивідуальні дії Ореста Кузика, який він розхитав захисника. Браво, просто можна лише поаплодувати Чорноморцю за розвиток цієї атаки, а Самсона Єде можна привітати з першим забитим м'ячем за Чорноморець. Погляньмо, немає абсолютно жодного офсайду у Кузика в момент цього пасу з глибини. Шедевральна передача. Я так розумію, це Віталій Єрмаков віддавав цей пас. І знову виникає така ситуація, як і з першим забитим м'ячем. Від удару Кузика рятує Федорівський ворота своєї команди, але ж ніхто не накриває Єде.
За спиною Олександра Османа у цій ситуації був Самсон Єде, нігерійський нападник, просто з кількох метрів порожні ворота вражає, і це 2-0. Ну і тут індивідуальні дії. Є перспектива передачі на Кузика. Прекрасний пас, а чи немає у нього офсайду? Кузик, тим не менш, не переграє тут Федорівського. Сам, по суті, винен, що забарився з таким рішенням.
Він якщо
Гай Хадіда віддав пас на Ореста Кузика. Чудова розрізна передача. Владислав Приймак.
правильно не зміг.
Рішення. Єдине, що не пощастило з реалізацією. Задалеко м'яч від нього був у моменті завершення атаки. Тепер атака від Оболоні. Удар, але занадто неточно. Що це таке від Ігоря Мединського? Який шикарний момент для того, щоб забити у відповідь. Ну, про жоден офсайд, звичайно, не може бути й мови у Мединського. Цього третього туру, винесений на понеділок. Авагімян скористався незібраністю суперника. Авагімян просто по зовнішній дузі його проходить. Авагімян може і прострілювати, може і сам далі продовжити рух. Віддає на Кузика, той пробиває вище воріт. Здалося в якусь мить, що Авагімян міг краще м'ячем розпорядитися, але те, як він його видряпав з нічого, те, як він пройшов до штрафного, це вже заслуговує на повагу. Ось ця передача, і не пощастило тут Дмитру Фатєєву в тому сенсі, що він приймав м'яч і розвертався. Він був спиною до Авагімяна і тому не бачив старту його ривку. Але потім є основним воротарем наразі у Оболоні. Але поки що в його є.
Жовта ж
Тому гратимуть команди у рівному форматі тепер 10 на 10. Орест Кузик, який заробив першу жовту картку, і вона була... А ми ж погляньмо. Орест Кузик ліктем вдарив Павла Лук'янчука. Він озирнувся на нього, але ж він озирнувся до нього в лівий бік. До речі, Оболонь мала претензії по фолу на користь Чорноморця, але, можливо, і по-іншому можна було атаку розвинути.
Ярмол
А тут Салюк, помиляється Салюк, не зміг виконати передачу. Що одразу червону картку дістає Дмитро Панчишин. Чорноморець залишається в дев'ятьох. Тому, коли просто потрібно віддати пас на Олексія Шевченка, буває таке, коли не підлаштувався з ним.
і винятково
Але тут погляньмо. Салюк перший на м'ячі, взагалі без жодних проблем, здавалося би. Але потім він після того, як промахнувся, не зміг влучити по м'ячеві. Зробити усе можливе для перемоги. Удар по воротах, поперечка рятує, добивання немає. Чудовий удар.
Забивав дуже Металісту і забивав Інгульцю. 88 хвилина. Черненко пробиває, парирує перед собою Шевченко. Атака на цьому не закінчується. З м'ячем Олександр Чернов. Чернов. Він закидає, але не підняв, можливо. Пас на Павла Лук'янчука. Він завантажує до штрафного. Відбивається одесити. Проти добивання зараз має бути зовсім неточний удар. Але це Черненко. Він виконуватиме цей навіс. На ближню стійку подача. Далі удар головою від Дмитра Фатєєва. І за бокової, прямо з лицьової він виконував цю передачу. Пас на вільного партнера. Справді слушно це все було. Але подача закінчиться нічим на підбиранні. Лук'янчук одразу б'є повз ворота, пролітає м'яч. Сьогодні ні. Ну і плюс Варби не був помічником саме в цій ситуації. Аж ніяк. Чернов. Чернов проходить по штрафному. Чернов. Тепер встигає Лук'янчук. Він прострілює. Удар і замикання. Це зовсім-зовсім невдале. Фатєєв апелює щодо того, що має бути кутовий. Погляньмо ще раз. Після його удару, до речі, здалося, що м'яч відскочив. Справді, так воно і було. Від Віталія Єрмакова м'яч відскочив на кутовий. Але мені здалося, що Фатєєв сам не влучив, але потім в повторі пересвідчилися, що корнер мусив бути. Але хай там як, це вже не змінити. Фінальний свисток пролунав від Дмитра Панчишина. 2-0 на користь Чорноморця. Такий підсумковий результат. Є деякий.